Ідентифікованого мною ще в дві тисячі двадцять третьому російського військового сімдесят четвертої мотострілецької бригади Александра Коркіна, а також встановленого слідством його командира Данила Кобліка, заочно засудили за жорстоке поводження з військовополоненими в селі Лукашівка Чернігівської області. Данила Коблік також причетний до розстрілу українського військового Вадима Назарова, за що його судили в дві тисячі двадцять четвертому році. Другий вирок йому та Коркіну вже за жорстоке поводження з полоненими оголосили в Чернігівському райсуді п'ятого листопада цього року. Це стало можливо завдяки спільній роботі. Фотознімки російських військових, яких я встановила та опублікувала в своєму розслідуванні для Слідство.Інфо, роздрукував оперативник У С Р Д С Р Нацполіції та разом зі слідчими С Б У зібрали необхідні докази та знайшли потерпілих. А тепер з самого початку. В березні дві тисячі двадцять другого року російський батальйон сімдесят четвертої мотострілецької бригади під командуванням майора Кобліка Данили зайняли село Лукашівка Чернігівської області, де перебували місяць. Під час бою вранці дев'ятого березня в погребі одного з будинків окупанти знайшли двох українських військових з п'ятдесят восьмої бригади, яка тримала оборону села. Росіяни наказали їм вийти з погреба, повалили на землю та, погрожуючи розстрілом, зв'язали руки та ноги. Їх погрузили до броньованого тягача та повезли до одного з будинків. У той час в іншій частині села Лукашівка поблизу сільського звалища росіяни захопили іншу групу військовослужбовців Збройних сил України. Їх також повезли до будинку. Перебуваючи на подвір'ї, військовослужбовці Р Ф зняли з потерпілих взуття та одяг, поставили їх на коліна із зв'язаними руками. Один з росіян погрожував розстріляти військовополонених, інші били. Допит проводив Данила Коблік, командир російського батальйону. Він бив українських військових прутом та палицею, а одного з полонених бив ногами, допоки той не знепритомнів. Після цього Коблік наказав своєму підлеглому Олександру Коркіну разом з двома військовополоненими під'їхати до місця розташування Зе Се У на околицю села та закликати їх здатися. Однак після відмови одного з полонених Коблік вдарив його у груди тупим предметом. Окрім того, перебуваючи на подвір'ї, невстановлені російські військові помістили пальці полонених у секатор та погрожували їх відрізати. Потім Коблік наказав доправити військовополонених в село Іванівка Чернігівської області. Під час руху між Лукашівкою та Іванівкою потерпілим вдалося звільнитись та побігти до найближчої посадки, а далі вони вийшли на позиції Збройних сил України. Кримінальне провадження стосовно жорстокого поводження з військовополоненими, що є порушенням Женевської конвенції, відкрили в липні дві тисячі двадцять четвертого року. На сайті «Інформнапалма» в липні двадцять четвертого правоохоронці виявили публікацію з фотознімками Даніли Кобліка, які підтверджували його причетність до російських військових, а також його анкетні дані.
На сторінці Кобліка ВКонтакті вони також побачили його фото у військовій формі російського зразка з прапором Р Ф. Також до матеріалів кримінального провадження долучили моє розслідування, опубліковане на сайті Слідство інфо. Там розміщувались фотознімки військових Р Ф, які, можливо, причетні до воєнних злочинів проти цивільного населення та військовополонених в селі Лукашівка. Зокрема, розміщені фотознімки Олександра Коркіна. Тоді зі мною зв'язався оперативник У С Р Д С Р Нацполіції Чернігівської області. Він роздрукував фото росіян, поїхав в село та, показуючи знімки, почав опитувати місцевих, які могли бачити цих окупантів під час подій в березні двадцять другого, і свідки все ж таки знайшлись. Тоді правоохоронці почали опитувати військовополонених. Вдумайтесь, яку роботу проробив цей оперативник разом зі слідчими С Б У. Під час упізнання за фотознімками чотири потерпілих українських військових упізнали на фото Коркіна та Данила Кобліка. Двох з них росіяни побили дерев'яною битою. Один з українських військових свідчив, що Данила Коблік наказував розстріляти командира відділення З С У. Інший розповів, що під час полону їх били прикладами автоматів по спинам та шиї, погрузили в тягач і вигрузили біля церкви. Туди також доставили інших військовослужбовців з З С У, деякі з них були роздягнуті в одних трусах, хоча на вулиці була холодна погода і йшов сніг. Їх жорстоко били руками, ногами, прикладами автоматів. Український військовий бачив, як одного з його побратимів били головою об стінку, а іншому ножем проткнули руку. Українські правоохоронці зібрали достатньо доказів, щоб довести вину Коркіна та Коблика в суді. Олександра Коркіна та його командира Данила Кобліка за жорстоке поводження з військовополоненими заочно засудили до дванадцяти років позбавлення волі в Чернігівському райсуді. Я скинула вирок Олександру Коркіну в приватні повідомлення, і він його прочитав та навіть відповів. Це важливо для того, щоб потім він не зміг оскаржити цей вирок в інших судах. А рано чи пізно російським військовим доведеться відповідати за свої злочини в міжнародному суді. Це як на прикладі війни в Боснії. Але, звісно, нам, українцям, звичайним людям, хочеться іншого суду і справедливості. Це був подкаст «На варті» з Юлією Химерик. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски.